Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 14 грудня, 24 рік. Це Дніпропетровщина. І сьогодні хочу вас провести по моєму зимовому саду. Розповім, які рослини у мене тут ростуть. Трошки випав у нас сніжок. Вночі було мінус 9 градусів. Зараз уже температура трошки піднялася, мінус 6. Хочу розказати, дивіться, троянди я не накриваю. Так вони в мене зимують. Гортензії також, це Ваніла Фрайс, також не накриваю. В цьому році зробила акцент на вейгелі. Восени посадила 15 кущів. Ось тут посадила її рядочком. Це рожева вейгела. <clears throat> Фото, як квітне, покажу вам тут. Виставлю, вверху поставлю. Ось такі саджанці, висаджені в листопаді. Тут цілий рядочок, 9 штук. І хочу зробити, щоб у мене був така зелена огорожа. Цей сорт росте невисокий, до 1 метра. І, звичайно, можна формувати отак впродовж цієї сітки. Висадила вейгелу. В цьому році восени придбала різні, різні сорти. Там є і жовта, є червона, там є Олександра, яка з такими темними листочками квітує, такими бордовими, ближче до фіолетового кольору. І <clears throat> в мене є свої Брістол Рубі, це така малинова, а також в мене є біла, називається Кандіда. Не знаю, взиму заживцювала кандіду, саме білу. На ній було дуже багато приростів, і я її заживцювала у відкритий ґрунт. Ну, подивимося, який буде результат. Ось дивіться, це інжир, невизріли плоди. Отакі декоративні залишилися прямо на кущу. Замульчувала тільки я навколо, ну там, де корінчики, навколо кущика.
Так, йдемо далі. Початок зими був дуже теплий, не було морозів, була дуже така плюсова температура, але зараз, ну, прохолодно. Хоч обіцяють, і в найближчий час, тиждень, вже буде плюсова температура. Ось хочу вам показати, ось дивіться, це кандіда. Ось у мене тут вона росте. Рекомендують вейгелу висаджувати на сонці, але вона ось у мене тут в трошки затіненому місці, тут поруч сосна кримська, тут вона. І цей кущ такий дуже великий, масивний. Вона у мене третій рік росте, але дуже за цей час гарно виросла. І квітує. Квітує двічі, починаючи з червня, червень-липень, і потім ще вона квітує вже не так рясно, але вже квітує і в серпні, вересні. Так, зараз зайдемо в теплицю. Сюди ще не заходила, не знаю, що тут, тому що такого мінусу не було, а це вже так прям мінусова температура. У мене тут стоїть вода, вода трохи замерзла. Мої лимони, вони тут висаджені, заложила їх такими лотками. Думаю, може, їм буде тепліше. Тут гортензія широколиста. Ну, звичайно, вона скидає вже листя, тому що дуже холодно. Так, ну тут мої композиції. Нічого. Вони весною почнуть більш активно рости та розвиватися. Так, гейхера. Тут у мене висаджена і шавлія. Ну, і сюди я перенесла з свого садового озерця рослини. Так це виглядає. Теплиця не опалюється. Ну, я думаю, все-таки краще, чим просто на вулиці. Хризантемка квітла до останнього. Тільки ці морози вже її трохи приморозили. Також ось троянда.
Троянда з бутонами. Ось вже такі мерзлі квіточки і бутончики, які ще не розпустилися. Ну, всі, хто любить рослини, природу, я думаю, мене розуміють. Ми цим всім насолоджуємося, незважаючи ні на які пори року. Ось так взимку виглядають кущі лавандину. Декоративно дуже привабливі. Ну, так, вічно зелені рослини. Це лавандин білий, Едельвейс. Так, це будлея. Такий великий в мене кущ. Це подарунок від Оленки з Харківщини. Хочу показати вам, як виглядає це крокус сатінус. Я показувала, як він гарно квітне восени. Шафран. Така спеція. Так. Там під снігом посіяла таку велику ділянку шавлії. Там шавлія, м'ята і тим'ян. Ось мої фундуки. Варшавський, червоний. Треба тільки не встигли обрізати те, що відросло поросль ту, що під деревцями. Вже такі великі горіхи. В цьому році був урожай не дуже. Була дуже велика у нас засуха. І ми не поливали горіхи. До горіхів не доходила черга. Ну, незважаючи на це, вони плодоносили. Горішки були, але не крупні. Ще з новинок посадила 10 кущиків. Це ось це. Це ружа, троянда дамаська. Це та, що ми робимо гідролати, робимо варенячко ароматне, дуже корисне. Два сорти. Ця така високоросла, а ось тут Інший сорт — це низькоросла. Дуже сподіваюсь, вона повинна вже в цьому році квітувати. Подивимося, наскільки вона, ну, самі квіти, і наскільки багато на них буде квітів. А це моя троянда, та, що з якою я завжди збираю, ну, це вже великі кущі, і завжди збираю пелюстки для варення. Так, йдемо далі. Хочу ще вам лавандочку показати, як вона зараз виглядає взимку. Так, малинку. Тут в мене лячка, феномен. Я її почистила. Сюди скидаю листя, підживила суперфосфатом. Ну, так як я вже говорила, що було дуже посушливо, зазвичай ці пагони, вони дуже товстенькі, такі в палець. А такі, ну, а зараз, ну, такі, як карандашик, навіть деякі і тонкіші. Ну, подивимося, що буде. Природа — це таке діло, так як і всі наші, як би сказати, всі вирощування рослин, вони завжди бувають ризики. Коли краще, коли гірше. А то не саме страшне. Саме страшне, щоб не було війни. Оце страшне. От тут накрила таким білим агроволокном, зачеренкувала, я вже вам говорила, заживцювала кандіду, і я її накрила. У відкритий ґрунт вейгелу, ну саме цю вейгелу я не живцювала. Так, з цієї сторони в мене йде наша прекрасна алея. Алея <clears throat> це хемус. Дуже гарно квітує. Я вам так, для того, щоб підняти настрій, буду так виставляти фото літні, як вони, ну, як ці рослини виглядали влітку, ті, що я вам показую. Так, тут висадила на дорощування маленькі саджанці, але вони на весну, ну, я їх обріжу.
Так, обріжу, зроблю коротенькими, такими коротенькими. І вони підуть знизу, підуть гілочки, і оці всі брунючки активізуються, і будуть такі гарненькі кущики. Із таких ось маленьких. А до осені це взагалі будуть такі гарні кущі. Так. Ну, що ще хочу показати? Ну, з цього боку це в нас, покажу ще вам, це гроссо. З нього взяла багато живців. Також поживцювала у відкритому ґрунті. Ну, не знаю, на весну навряд чи, а ось на осінь вже різних саджанців буде набагато більше. Тому що восени всі саджанці, практично всі саджанці були продані. Це у нас Strawberry Blossom гортензія. Я її тільки замульчувала, поки що обрізала такими длинними, тільки прибрала сухоцвіти, а вже в лютому місяці буду брати з цих рослин живці. Буду живцювати. Так, хіткот. Хіткот. Так виглядає. Бачите, різні сорти лаванди, вони виглядають по-різному. Ось у хіткот таке дрібненьке листячко. І квітне він починає раніше інших рослин квітнути, лаванди саме, такими темно-фіолетовими квітами. Ось це хіткот. Тут у мене. Так, ще покажу. Це естеджан. Бачите, тут, тож я з неї брала живці, вона набагато листячко таке крупніше. Там виноград укритий, все підготували до зими, не встигли обрізати ще шовковицю. Дивіться, як вона виростає. Кожного року ми її обрізаємо. Оці всі гілочки укорочуємо десь на метр, так точно. Ну і отак вона швидко за сезон відростає. Трояндочки теж у нас Не укриті, вони гарно в нашому регіоні гарно зимують. Ну, ось так прогулялася з вами по саду, порелаксувала. Я думаю, ви теж, всі ми знаходимося в різних регіонах з різними погодними умовами. Я хочу побажати всім сьогодні субота, вихідний, гарних вихідних, тихих, спокійних, без вибухів. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей.